Ну і поки Путін там собі в бункері десь намагається вспокоїтись, я йому скажу, що причин для того, щоб вспокаюватися, в нього все менше і менше і менше. Тут така справа, що главарь ПВК «Вагнер», отой мальчик, який, бачили, сидів там десь в лагерях на території сусідньої країни, на території Білорусі, і, відповідно, він виступив перед бійцями в Білорусі з нагоди передачі прапора Вагнера з бази в Краснодарському до нового польового табору в Білорусі. І, щоб ви не сумнівалися, Пригожин сказав приблизно наступне. Ми зробимо білоруську армію другою армією світу. Питання: другою після кого? Другою армією світу це ви, звісно, загнули, тому що це виходить, що будуть там Сполучені Штати і армія Білорусі. Дивіться, зробити другу армію Європи, другу армію світу можна лише одним способом. Якщо ця армія братиме участь у військових діях. Ну, тому що скільки би ти не вивчав теорію, а якщо в тебе немає практики, то, відповідно, наснаги в тебе теж не вистачить для того, щоб стати другою армією та будь-якою армією. Тому питання два. По-перше, щодо світу і що значить другою армією, після кого, з якого кінця будемо рахувати ту другу армію, і якщо би раптом уявимо собі цю ситуацію, то значить ви плануєте собі йти кудись війною для того, щоб здобути якісь собі навички для того, щоб стати цією другою армією. Питання, куди ви збираєтесь йти війною? Варіантів, в принципі, небагато. Варіант перший – піти війною з тієї сторони на територію України. Така спроба була в той момент в другої армії світу, та, яка збиралась захопити собі Київ за 3 дні. А вони заходили з тієї сторони. Ми бачили, до чого це призвело. Відповідно, чи вирішать вони вдруге йти тією самою протоптаною тропою, тут вже питання залишається відкритим. Тим більше, що там заміновані зараз кордони, там ми більш підготовлені, ніж були до 24 лютого. Я думаю, навряд чи.
А питання друге, то там є Польща, Литва, Латвія, які також отак от собі вже починають озиратися на території Білорусі. І невже ви вирішите йти війною на котрусь з країн НАТО? Я думаю, що таким чином, знаєте, розпочинати творчий шлях другої армії, ну, як її називає Пригожин, або як він собі хоче з неї зробити, з білоруської армії, з країн НАТО погана ідея. Ну, тому що там відразу включиться весь блок, і, відповідно, эта зажженная звезда погаснет, так і не отримавши отой всплеск. Та? То, відповідно, я думаю, що навряд чи собі Пригожин назбирається йти війною на котрусь із країн НАТО. Давайте бути чесними. Та й і озброєння в білоруської армії в порівнянні з країнами НАТО so-so. Тому залишається третій варіант. Для того, щоб стати другою армією, треба знищити другу армію. Ми вже, правда, це робимо 511 днів. То, може, ви вже якось включитесь в цей процес і сходите туди ще раз. Тим більше, що з території Білорусі до Москви якраз на 200 кілометрів менше, чим ви пройшли минулого разу. От ті 200 кілометрів, яким вам не вистачило для того, щоб дотягнутися до Москви. То, може, ви тоді вже їх звідти й дойдете, вам якраз буде ближче ходити. І такий варіант, мені здається, він якраз найкращіший, який може бути в цьому.
Привіт вам, мої найкращіші люди. На жаль, Нацрада ввійшла таки в наш чат, і говорити з вами прямою мовою в ефірі я вже не можу, але я можу говорити з вами в своєму телеграм-каналі Соляр Ньюс. Якщо ви туди підпишетесь, звісно, нам буде з вами про що поговорити. Ну, тому що там щонедень відбувається якась святкова бавовна, щонедень відбуваються якісь ДРГшні заходи на територію, ну, отих самих болот. Ну і ще багато чого цікавого, про що нам точно варто з вами поговорити. Тому підписуйтесь, буду на вас там чекати. Лінк є ось тут у підкасті або в описі під цим відео. Долучайтесь.